Всім привіт! Це я вам покажу, як можна зробити з таких локонів простих. Ці локони робила на бігуді. Я нанищила волосся плойками. Де-не-де вони можуть бути сильніші підкручені, де-не-де легше, але на плойку, мені здається, такі локони зробити досить важко. Вони такі досить акуратненькі і милі. Все, давайте ми почнемо робити. Нам потрібно, я вже волосся перед тим так гарно поверхнево розчесала. Тобто розчесала до локонів, у мене тут рівно волосся виходить, а де локони, воно такі виходять таке розкинуте. Мені зараз дуже зручно знімати, бо я бачу себе на екрані і бачу зараз свою спину. Так що це хитрість така. Давайте я почну. Я беру передні кінчики, вони в мене більш сильніше накрутилися, і з'єднюю їх до задніх. Ось так. Виглядає все. Накручено рівно. Не виглядає, що типу як в мене накручені все. Зажимаю тут жабку, тискаю. Все. Ось так просто і красиво. Колись я це все робила, вдягала обручі і йшла вся така красива. А зараз я додумалася і роблю отак. Не виходить, що в мене вся голова накручена, а тут просто розтягнута. Розтягнута. Всім дякую за це відео, всім па-па-па-па!